Казка "Жаба та камінь". Знаєш що? Сказала жаба пласкому камінцю. Давай я тебе носитиму на своїй спині, а ти натомість служитимеш мені панциром. От побачиш, з нас двох вийде непогана черепаха. Що ж, спробуємо, погодився камінь, бо я завжди на одному місці лежу. Сказано, зроблено. Жаба залізла під камінь. Він їй якраз впору припав. Тільки голова й лапки залишилися стирчати. Точнісінько черепаха. Ходімо, ходімо. Усе б добре. От тільки жаба все ж таки не черепаха, повзати не вміє. От вона й пострибала. А гладкому камінцю як утриматися на її спині? Зісковзнув він на землю. Мало не віддавив жабі задні лапки. Ще раз спробували. Те ж саме. І втретє знову нічого не вийшло. Ти все намагаєшся стрибком, каже камінець. А треба потихеньку. А ти не тисни так, бурчить жаба. Я інакше не вмію, сказав камінець. Вже краще я як лежав, так і лежатиму. Ну, гаразд, сказала жаба. Я теж якось без панциря проживу. І побігла геть. А камінець залишився лежати на піску. Але і камінь, і жаба завжди пам'ятали цю пригоду. Жаба, коли стала старою, говорила, бувало, своїм онукам жабенятам. Але ж колись в мене був панцир, як у черепахи. Так-так. І камінь при нагоді любив похвалитися. Не думайте, я не все життя на одному місці стерчу. Довелося й помандрувати. Кінець казки.